Існують душевні травми, які час не може вилікувати, і відсутність материнської прихильності належить до тих невидимих пошкоджень, що назавжди змінюють людську душу. Що відбувається з особистістю, коли її перший і найважливіший зв'язок у житті формується холодністю, відторгненням або емоційною відстороненістю? Карл Юнг рано усвідомив, що брак материнського тепла перевищує звичайний болісний спогад дитинства. Це стає фундаментом довічної внутрішньої структури покинутості. Початкова рана з'являється не через драматичну подію, а через відсутність того, що мало бути присутнім. Дитина, яка ніколи не відчула беззастережного прийняття від матері, несе цей урок як невидиму тінь усередині себе. Первинний образ власного «я», те основне почуття цінності та права на існування, отруюється вже в перші роки життя. Там, де мала б текти любов, виникає внутрішня пустеля, і ця пустеля стає домівкою для душі. Юнг говорив про архетипи, ці універсальні зразки в колективному несвідомому, що формують наше буття. Материнський архетип є одним із найпотужніших. Він створює наше розуміння захищеності, живлення та безумовної прихильності. Коли цей архетип у реальності спотворений або цілковито відсутній, виникає психічна фрагментація, що простягається далеко за межі дитячих років. Дорослий може раціонально усвідомлювати, що його мати була нездатна до любові, однак емоційно залишається запитання, що зі мною не так, що навіть моя мати не змогла мене полюбити. Це внутрішнє запитання стає лейтмотивом цілого існування. Воно проявляється в тому, як ми бачимо себе, як формуємо стосунки і як взаємодіємо з близькістю. Несвідоме відлуння материнської холодності повторюється в жорстокій іронії. Дорослі, які в дитинстві зазнали емоційного нехтування, часто розвивають внутрішній голос, такий же холодний і відкидаючий, як голос їхньої матері. Вони стають для себе найсуворішими суддями, власними емоційними катами. Невисловлений сором є ще одним аспектом цієї глибокої рани. У суспільстві, що прославляє силу та незалежність, прагнення до люблячої матері перетворюється на соромливу таємницю. Дорослі люди соромляться того, що все ще шукають тепло, якого їм було відмовлено. Вони намагаються приховати свою потребу, замаскувати уразливість і створюють фасад самодостатності, який віддаляє їх від справжніх зв'язків.
Багато хто споруджує на цьому фундаменті внутрішньої порожнечі ілюзію автономії. Вони стають майстрами самоконтролю, експертами в тому, щоб нікого не потребувати. Ця видима незалежність, однак, не є справжньою силою, а стратегією виживання. Вона захищає від подальших розчарувань, але також закриває доступ до власної вразливості і, відповідно, до можливості справжнього зцілення. Примара матері переслідує цих людей протягом усього життя. Юнг розпізнав, що архетипічний образ Великої Матері падає тінню на їхнє існування. У стосунках вони несвідомо шукають замінника матері, когось, хто міг би заповнити порожнечу, залишену біологічною матір'ю. Однак цей пошук приречений на провал, оскільки жодна доросла людина не може замінити материнську любов, якої бракувало в дитинстві. Пастка проекції призводить до нескінченної серії розчарувань, оскільки партнери перевантажуються очікуваннями, які вони ніколи не зможуть виправдати. Діагноз Юнга був радикальним і безжальним: несвідоме не прощає, а повторює. Моделі покинутості, встановлені в дитинстві, відтворюються в нескінченних варіаціях у дорослому житті. Дружба руйнується через невисловлені очікування, любовні стосунки зазнають краху через нездатність до справжньої близькості, а професійні відносини затьмарюються постійною потребою в підтвердженні. Якщо ви впізнаєте цю модель, напишіть слово «повторення» в коментарях. Тінь неприжитого проявляється в компенсаторних життєвих стратегіях. Деякі стають перфекціоністами, вірячи, що можуть заслужити любов через досягнення. Інші перетворюються на емоційних хамелеонів, приховуючи свою справжню особистість, щоб уникнути відторгнення. Ще інші повністю ізолюються і обирають самотність як найбезпечніший спосіб уникнути подальших травм. Внутрішній розкол є результатом цієї психічної драми. Незважаючи на зовнішній успіх, кар'єру, повагу, матеріальний добробут, всередині залишається дитина, яку ніколи не обійняли. Ця внутрішня дитина все ще плаче, все ще прагне визнання та любові, яких їй було відмовлено. Це частина особистості, що ніколи не дорослішала, бо їй бракувало основних переживань безпеки та цінності. Суспільство посилює це страждання через свої міфи про стійкість. Віра у внутрішню силу без емоційного підґрунтя стає жорстокою вимогою. Людей, які в дитинстві зазнали емоційного нехтування, закликають подолати свої рани, бути сильними, взяти себе в руки. Ці суспільні очікування ігнорують фундаментальну істину. Справжня сила може виникнути лише на фундаменті безпеки та любові.
Фатальна помилка нашого часу полягає в переконанні, що сила є результатом жорсткості. Діти, які рано навчилися піклуватися про себе самі, викликають захоплення як сильні. Однак насправді вони занадто рано стали дорослими, втратили своє дитинство і разом з ним здатність довіряти та віддаватися. Це передчасне дозрівання не є силою, а травматичною реакцією, психічною, екстреною відповіддю на вороже середовище. Міф про самодостатність культивується суспільствами, що стигматизують слабкість. Емоційні потреби розглядаються як ознака незрілості, прагнення до зв'язку відкидається як слабкість. Так виникають колективні маски, цілі покоління людей, які навчилися приховувати свої справжні почуття і натомість презентувати фасад невразливості. Емоційна анестезія стає стратегією виживання. Багато хто закриває своє серце настільки ретельно, що самі більше не відчувають, що вони переживають. Вони розвивають панцир байдужості, який має захистити їх від подальших травм, але також утримує від можливості справжньої радості та зв'язку. Вони живуть в емоційному заціпенінні, яке вважають силою, але яке насправді є формою психічної смерті. Ідеал функціональної особистості стає релігією-замінником для незагоєних ран. Досягнення, успіх та суспільне визнання мають заповнити порожнечу, залишену відсутністю материнської любові. Однак ці зовнішні здобутки не можуть зцілити внутрішню рану, вони можуть лише її замаскувати. Під блискучою поверхнею успіху все ще ховається травмована дитина, яка голодує за любов'ю. Мовчання травмованих є, мабуть, найтрагічнішим у цьому явищі. Дитина всередині нас мовчить, але ніколи не забуває. Вона зберігає пам'ять про кожну холодність, кожне відкидання, кожен момент, коли любов мала бути присутньою і її не було. Це мовчання не є силою, а відчаєм, відмовою від надії коли-небудь бути зрозумілою або коханою. Юнг, однак, розпізнав також можливість трансформації. Тиха революція самосприйняття починається в момент, коли ми перестаємо шукати материнський образ і починаємо його розуміти. Це перехід від потребуючого до спостерігача, розвиток здатності розглядати власну рану, не обслуговуючи її постійно. Усвідомлення архетипу означає трансформацію внутрішнього образу матері без створення ілюзій. Йдеться не про прикрашання минулого чи подальшу ідеалізацію матері, йдеться про визнання психічної реальності, внутрішній материнський образ спотворений, і це спотворення формує наше життя.
Розпізнаючи та називаючи це спотворення, ми можемо почати звільнятися від його влади. Біль стає ініціацією. Прийняття порожнечі не як чогось, що має бути заповненим, а як чогось, що хоче бути визнаним, веде до справжнього дозрівання. Це парадоксальний процес. Лише коли ми припиняємо шукати відсутню материнську любов, ми можемо почати давати собі ту любов, якої потребували. Повернення проекції є вирішальним кроком у цьому процесі. Звільнення стосунків від материнської туги означає більше не розглядати партнерів як потенціальні батьківські фігури, а як самостійних людей з їхніми власними межами та можливостями. Це означає взяти на себе відповідальність за власне емоційне зцілення, замість перекладати її на інших. Народження самості, концепція індивідуації Юнга, є зрештою тихим звільненням від материнської тіні. Це процес, у якому ми вчимося ставати власним люблячим батьком, давати собі ту прихильність і турботу, яких нам бракувало в дитинстві. Це самобатьківство не є егоїстичним, а необхідним. Воно є передумовою для формування справжніх стосунків з іншими людьми. Юнг часто використовував метафори з природи для опису психічних процесів. Метафора закам'янілого насіння особливо влучна для тих душ, які ніколи не отримали тепла, необхідного для розквіту. Зернятко, що лежить у морозі, марно чекає на весну. Воно несе в собі потенціал до цвітіння, але зовнішні умови не дозволяють цього розгортання. Однак навіть закам'яніле насіння має власну гідність, силу форми без плоду. Це означає знаходити гідність у тому, що є, навіть якщо життя не може бути вилікуваним. Деякі рани ніколи не загоюються повністю, але вони можуть стати переносними. Камінь всередині, той твердий осердя незасвоєного горя та туги, не треба розбивати. Його можна прийняти як частину власної історії, як свідчення виживання, як навчитися жити з холодом, не замерзаючи самому, розпізнавши, що холод, який ви пережили, не є вашим власним холодом. Емоційна нездатність матері відображає її власні травми, а не цінність дитини. Це усвідомлення може бути звільняючим. Воно розриває порочне коло самозвинувачень і відкриває простір для співчуття як до себе, так і до матері. Якщо ви хочете розірвати цей цикл, напишіть «Я обираю співчуття» в коментарях. Спадщина рани – це не лише біль, це також усвідомленість. Люди, які рано дізналися, що любов не є чимось само собою зрозумілим, часто розвивають особливу чутливість до емоційних нюансів. Вони можуть розпізнати біль там, де інші бачать лише поверхневе.
Вони мають глибину емпатії, народжену з власного страждання. Неприжите їх не ламає. Воно нагадує їм про те, як дорогоцінним є справжній зв'язок. Гідність поза зціленням означає більше не чекати, що життя прийме певну форму. Це тиха гордість за те, що не треба брехати про те, що все було добре. Це чесність щодо власної історії та визнання того, що краса може існувати навіть у зламаних речах, як японський посуд, відремонтований золотом. Лінії тріщин не приховуються, а стають частиною краси. Трансформація починається не з зцілення рани, а з її визнання. Не кожен біль може бути вилікуваний, але кожен біль може бути зрозумілим. У цьому розумінні лежить форма звільнення не від минулого, а від влади, яку воно має над теперішнім. Карл Юнг розумів, що людська психіка є складною та суперечливою. Відсутність материнської любові залишає шрами, які залишаються помітними протягом усього життя. Але ці шрами також є знаками виживання, доказами сили, необхідної для того, щоб продовжувати жити попри все. Вони розповідають історію витривалості, відмови здаватися, навіть коли основи довіри були похитнуті. Шлях до індивідуації для цих людей особливо складний і особливо необхідний. Вони мають навчитися давати собі те, що їм було відмовлено. Вони мають стати власними люблячими батьками, власними захисниками та заступниками. Це не є простим завданням, але це можливо. У глибині болю лежить також сила для трансформації. Відсутність материнської любові змінює душу назавжди. Це правда, але ця зміна не мусить бути виключно руйнівною. Вона також може призвести до особливої форми мудрості, до глибини розуміння, недоступної іншим. Люди, які навчилися жити без безумовної любові матері, часто розвивають надзвичайну внутрішню силу та здатність до саморефлексії, яка є захоплюючою. Дитина, яку ніколи не любили по-справжньому, несе рану, що ніколи повністю не загоюється. Але вона також несе знання про дорогоцінність любові, якого бракує іншим. Вона знає, що зв'язок є подарунком, а не правом. Вона цінує автентичність понад досконалість, чесність понад фасад. У її вразливості лежить форма краси, невідома неушкодженим душам. Подорож до зцілення не є лінійною і не веде назад до невинності. Вона веде до чогось іншого, до зрілої форми любові, що базується не на дитячих фантазіях, а на прийнятті реальності.
Ця любов є менш ейфоричною, але стабільнішою, вона менш ідеалістична, але чеснішою. Це любов людини, яка дізналася, що справжній зв'язок можливий лише між двома цілісними людьми, і що можна стати цілісним, навіть якщо тебе не любили досконало. Зрештою, залишається питання, чи можемо ми дати собі те, що нам було відмовлено? Чи можемо ми навчитися бути власним притулком, власною безпечною гаванню? Відповідь не є простою, але вона можлива. Потрібен час, терпіння і часто професійна допомога. Потрібна готовність зіткнутися з власною раною, не романтизуючи і не проклинаючи її. Ця трансформація починається з того, що Юнг називав темною ніччю душі, тією фазою, в якій усі ілюзії про любов та сім'ю мають розбитися, перш ніж може виникнути щось автентичне. Це процес психічної смерті та відродження, який може тривати роками і часто супроводжується періодами інтенсивної самотності та відчаю. Якщо ви готові до цього чесного шляху, напишіть слово «автентичність» в коментарях. У цей час перелому захисні механізми, які функціонували десятиліттями, раптом стають проникними. Емоційна броня, що мала захистити від подальших травм, перетворюється на стіни в'язниці, які також виключають можливість зцілення. Люди в цій фазі часто описують відчуття розпадання, ніби шматочки їхньої ідентичності мають бути заново переставлені. Трансгенераційний вимір цієї рани стає особливо очевидним у цьому процесі. Власна мати часто сама була дитиною, яку ніколи не любили по-справжньому. Її емоційна нездатність не є злобною, а результатом її власних травм. Це усвідомлення може бути парадоксально як звільняючим, так і болючим. Звільняючим, бо знімає тягар самозвинувачення, болючим, бо знищує надію на подальше зцілення через матір. Фройд говорив про примус повторення, несвідому тенденцію відтворювати травматичні переживання в надії пережити їх цього разу по-іншому. Люди з відсутньою материнською любов'ю часто потрапляють у стосунки з емоційно недоступними партнерами, повторюючи моделі свого дитинства в нескінченних варіаціях. Вони стають експертами в тому, щоб давати любов там, де взаємна любов неможлива, і трактують цю однобічну віддачу як доказ своєї власної привабливості. Терапевтична робота з цими глибокими ранами потребує більше, ніж просто розуміння минулого. Вона вимагає перепрограмування емоційної системи, повільної і часто болючої переосвіти психіки. Десятиліття емоційного нехтування створили нейронні шляхи, автоматично налаштовані на відторгнення та розчарування.
Змінити ці шляхи, як перенаправити річку, потрібен час, наполегливість і готовність йти новими стежками. Тілесна пам'ять відіграє центральну роль у цьому процесі. Травма зберігається не лише в розумі, але й у тілі. Люди, яких не обіймали в дитинстві, несуть це недоторкання як тілесну напругу всередині себе. Їхні м'язи хронічно напружені, ніби вони постійно готуються до загрози. Їхнє дихання поверхневе, ніби вони не наважуються глибоко дихати та розслаблятися. Ці соматичні прояви емоційного голоду не можуть бути вилікувані лише розмовами. Вони потребують тілесних переживань безпеки та підтримки. Зцілення цієї рани є парадоксальним процесом. Воно починається не зі спроби заповнити порожнечу, а з готовності її населяти. Це навчання жити з тугою, не будучи нею поглиненим. Це розвиток стосунків з власною потребуючістю, яка не є ні руйнівною, ні соромливою, а просто людською. У глибинній психології говорять про достатньо хорошу матір, концепцію, що вказує на те, що досконалість у материнстві не лише неможлива, але й небажана. Діти потребують достатньо хороших матерів, які їх люблять, але також дозволяють фрустрацію, які їх тримають, але також можуть відпускати. Люди, які не мали достатньо хорошої матері, мають як дорослі навчитися пропонувати собі достатньо хороші стосунки, стосунки, що мають поблажливість до власних помилок, але також встановлюють межі, що надають втіху, але також дозволяють виклик. Інтеграція тіні, одного з центральних концептів Юнга, для людей з відсутньою материнською любов'ю особливо складна. Їхня тінь часто містить не лише власні придушені імпульси, але й прийняті тіні емоційно недоступної матері. Вони несуть гнів, який не є їхнім власним, холодність, яку навчилися, і замкненість, що служила захистом. Інтеграція цього складного аспекту тіні вимагає здатності розрізняти між тим, що автентично належить їм, і тим, що вони перейняли. Стосунки з іншими жінками для людей з материнськими ранами часто ускладнені. Дружба з жінками може бути затьмарена несвідомим суперництвом, тугою за сестрою матір'ю або страхом перед жіночою владою. Іноді вони проєктують свої материнські туги на подруг і потім розчаровуються, коли ті не можуть забезпечити емоційну доступність, яку вони бажають. Зцілення включає також розвиток здорових жіночих стосунків, не домінованих материнською раною.
Для чоловіків з відсутньою материнською любов'ю стосунки з власною мужністю часто проблематичні. Вони, можливо, ніколи не навчилися, як виглядає здорова чоловіча енергія, бо їх, як дітей, занадто рано втягнули в роль емоційного постачальника. Їхня мужність часто формована жіночими очікуваннями, а не автентичною чоловічою ідентичністю. Вони мають, як дорослі, навчитися, що означає бути чоловіком, який не відповідає за емоційні потреби своєї матері. Стосунки з власною внутрішньою дитиною для людей з материнськими ранами особливо складні. Ця внутрішня дитина часто не є грайливою, цікавою дитиною популярної психології, а травмованою, недовірливою дитиною, яка мусила рано дорослішати. Зцілити її означає не балувати чи заперечувати її рани, а дати їй безпеку нарешті бути дитиною, навіть якщо це більше неможливо біологічно. Відсутність материнської любові формує душу назавжди, але формування не те саме, що визначення долі. У свідомому зіткненні з цим формуванням лежить можливість його трансформувати, не в протилежність, а в мудрість. Рана не зникне, але вона може стати джерелом розуміння, компасом для справжнього зв'язку та автентичної любові. Якщо мудрість є метою, напишіть слово «трансформація» в коментарях. Якщо ви впізнаєте себе в цих словах, то знаєте, ви не самотні з цією тихою раною. Багато хто її несе, мало хто про неї говорить. Поділіться своїми думками в коментарях. Іноді допомагає назвати невимовне, і якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти власну історію, тоді підпишіться на цей канал. Тут ви знайдете подальші роздуми про приховані ландшафти людської душі. Чесно, глибоко і без хибних обіцянок швидкого зцілення.